Як прибирається міський гідропарк, хто відповідає за чистоту у ньому та від кого ж вона все-таки залежить – від відпочивальників чи від дирекції? Знімальна група телеканалу ес ка один вирішила перевірити місце відпочинку на наявність сміття та розпитати відвідувачів, чи ризикують вони купатися, чи прибирають за собою та як взагалі оцінюють доглянутість гідропарку.
Ну, чистота тут довольно-таки нормальная, ремонта не хватает. Здесь не купаюсь. Она зеленая, грязная. Але за собою більше всього потрібно прибирати, тому...
Елементарно. Просто навіть не плювати сміття на пісок і смі... бички від цигарок. Не знаю, від чого це залежить, але вода реально грязна. Коли звідти вилазиш, то на шкірі залишається такий наліт.
То й борюся, стараюся викидати сміття в мусорні ці баки. Стараюся не смітити. Буде кожен сам за собою прибирати, не кидати в банки, викидають там бумажки, ще там. Звичайно, буде чисто. Треба починати з себе кожному. І буде чисто, я вважаю.
Що, звичайно, що виносимо.
От взяли для сміття.
Навіщо мусорити в лісі?
Більшість відпочивальників чистотою задоволені та переконані, чистота залежить від порядності кожної людини. Проте деякі відвідувачі гідропарку чистотою однозначно не задоволені та вважають, що за цим мають ретельніше слідкувати.
От йшли е, десь дві години тому, е, і мусорні баки були повні. Субота, неділя, дуже багато відпочиваючих.
Одна відвідувачка гідропарку переконана, до сміття у місці відпочинку причетний не хто-небудь, а нинішній інспектор з благоустрою Юрій Самборський.
Він зробив той смітник, доцю, це я тобі точно кажу. Він був на зиму, перевіз ті домики туди, а тепер знов назад сюди привіз, там шашлики жарять, там горілку п'ють, усе кидають, а вбирати там нема кому. І поставив роздівалку серед пляжу, теж напишіть, а туди в туалет усі ходять. Тому що там він зверху зайняв місце, раніше в кущі ходили, а зараз вже в ті домики не підеш, то всі ходять у роздівалку.
Вирушаємо на пошуки адміністрації гідропарку. Шукати довго не довелося. Завідувач та працівники займалися ремонтом шлагбауму. Розповіли, що раніше вода у річці дійсно очищалася, проте у Житомирі немає спеціальних земснарядів, суден, призначених для очистки водойм, а замовляти їх із Києва коштує чималих грошей.
Земснаряд, да, чистил. Ну, это земснаряд, это намывал песок, это не чистится, это русло.
Чистится русло, его привозят с Киева, это огромный катер.
Где?
Снаряд в день, Дима смотрел, стоит приблизительно двести тысяч аренда в день.
Да, ну, нормально.
Також працівники гідропарку розповіли, що очисткою пляжу займається окрема людина, яка робить це щоденно. Анатолій, як виявилося, доглядає не тільки за піском, а й за дном ріки.
Два условия.
Это чистота дна, чистота дна.
И порядочность людей.
Вот. И порядочность людей. Когда вода была ниже десяти градусов, прозрачная, там никакой микроба не было, ничего не было. А когда повышается температура, все начинает развиваться. Это вода, это река, это разные вещи, чем море.
Завідувач гідропарку також розповідає, що за цим місцем закріплена окрема машина, яка займається вивозом сміття, а прибирання здійснюється регулярно. Проте за порядністю людей слідкувати не вдається. Прибирати допомагає і міська рада, як виявилося, управління культури.
Э, Нам направляют людей, у нас есть субботники, у нас дают э, с этого биржи труда.
Продовжуйте слідкувати за новинами на телеканалі С К один. Ми дізнаємося, хто все-таки відповідальний за місця відпочинку у Житомирі та як можна оцінити їх стан. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.